Я ось заробляю на вас мільйони гривнів в Ютубі і можу не перейматися за своє майбутнє, проте тваринки таким не можуть похвалитися, їм потрібно працювати. Особливо в 18 столітті в Англії, коли існувала така професія, як лікар-жаба. На початку 1700-х років багато медиків припустили, що жаб можна використовувати для лікування хвороб. Взагалі задовго до цього людство використовувало цих земноводних в медицині, наприклад, в боротьбі зі зміїною отрутою в часи Римської імперії. І, мабуть, лікарі через купу століть такі: а, ну так жаби все можуть лікувати тоді. Хай там як, у 18 столітті з'явилися медики, які ексклюзивно працювали лише з жабами. В основному вони цих тваринок просто прикладали на місце травми чи якоїсь болячки, і жаба нібито мала зцілити пацієнта. За джерелами тих часів таким чином лікували головні болі, коліки та навіть рак, зокрема рак молочних залоз у жінок. Уявіть собі картину, де дівчина лежить топлес, а на ній жаби сидять. Медицина. Також цих амфібій використовували і в неживому варіанті. Наприклад, вживали м'якуш жаб, сушили їх та подрібнювали в порошок. Це, за словами лікарів, могло лікувати і проблеми з ходінням в туалет, і заспокоювати, і запалення прибирати, а амулети он взагалі могли захистити від віспи, ангіни та чуми. Але лише за словами цих псевдолікарів, я нагадую. В реальності ти просто виглядав як дурник з мертвою жабою на шиї і, мабуть, смердів. Проте найчастіше жаби боролися із золотухою. Це така форма туберкульозу, яка вражає лімфатичні вузли на шиї, виглядає ось так. Раніше її лікували королівським дотиком. Ні, реально, лікарі дійсно вважали, що якщо монарх доторкнеться до хворого, то ця бацила зникне і пацієнт одужає. Але якраз на початку 18 століття такими дурницями перестали займатися, і жабні лікарі такі: ха, джекпот, з'явилася нова ніша. У 1870-х роках вони навіть зібралися і створили програму лікування золотухи жабами, яка полягала в тому, аби висушити частину амфібії, де у вас на тілі болячка, загорнути цю частину в пергамент та пов'язати на шиї пацієнта. Коротше, ці лікарі дійсно почали поширюватися та ходити по різних селищах та частенько відвідувати різні ярмарки і карнавали, аби пропонувати свої послуги. Справжні медики та вчені, звісно, ще з самого зародження цього руху стверджували, що лікування жабами антинаукове та абсурдне, але звичайні люди вірили в цю маячню, та ця професія проіснувала до кінця 19 століття. А ось що ще проіснувало до 19 століття, так це собаки-кулінари або ж вернепаторк'юри. Це були спеціально виведені песики, які працювали на кухні, але не нарізали там інгредієнти на салат чи суп, ні. Ці собаки бігали в спеціальних колесах, які повертали крутел, на якому смажилося м'ясо. М'яско, підсмажене на відкритому вогні, зараз рахується дуже смачним, а в 16 столітті багацько людей воліло, аби м'ясо було зроблено саме на вогні, а з пічок тоді сміялися. Поза як таке приготування вимагало постійної уваги кухаря, то вони почали задумуватись над тим, як би автоматизувати цей процес. До собак цією роботою найчастіше займалися маленькі хлопчики, які годинами кожного дня обертали гарячі крутелі, що постійно приводило до появи пухирів на руках.
Проте в 16 столітті хлопчики поступилися місцем песикам. Описи таких собак були трохи сплутані, проте точно можна сказати, що вони були низькорослі, короткі, з викривленими передніми лапами та важкою головою. Вони були дуже сильними та витривалими, адже працювали годинами щодня, хоча й з неділями їм давали вихідний. Треба ж помилитися як ніяк. У 1750-х роках ці собаки працювали майже по всій Англії, а з часом ця практика доїхала й до США. Проте в кінці 19 століття ця порода собак разом з їхньою професією стали зникати, адже з'явилися різного роду часові механізми та двигуни. Хоча ось песики і зараз мають купу роботи. Пес патроном, наприклад, бубухів шукає, так само як і бджоли. Що? Ну, вони ще не офіційно працюють, а скоріше на стажуванні. Річ у тому, що бджоли доволі розвинуті, адже своїми вусиками можуть вловлювати різні запахи, зокрема й запах вибухівки, що і зацікавило багатьох вчених, які багато ресурсів вкладають в армію. Але одне діло ось якось навчити цих бджіл вишукувати саме бубухи та летіти до них. Надресувати їх виявляти певний запах вчені вміють давно, за 2-3 годинки вже їх навчають. Але як бджіл знаходити на цих величезних площах, де вони будуть шукати? Вони ж маленькі, навряд чи на них GPS-трекер повісиш. Ну, для цього зараз використовують дрони, які слідкують за бджолами. Мабуть, це набагато ефективніше, ніж оснастити дрони різними датчиками для потенційного виявлення мін. Я не дровознавець, вибачте, але на ЗСУ донатьте. Проте бджолині детектори вибухів ще не увійшли в активне використання через купу проблем, таких як погодні умови, пори року та й те, що у бджіл все-таки є своя основна робота – опиляти квітки і робити мед. Хоча я думаю, що цей пан міг би профінансувати їх практичне використання після нашої перемоги. А ти чому ще лайк не поставив, а?